Ви просто застрягли в своєму болоті, вам там в ньому комфортно. Якщо вам комфортно, це одне. А інше діло, якщо ви там страждаєте, ну, це не тому, що вам комфортно. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі SUBLIMNATA. Я розповідаю про психологію. І сьогодні я хочу поговорити про тему комфорту. Багато років у психології і в тому, що приблизно десь біля люди говорять про зону комфорту, про вихід з зони комфорту, що воно дає максимально такий виклик людині, вона росте, коли виходить з зони комфорту. Але насправді дуже багато людей взагалі не мають навіть досвіду, що таке комфорт. І, власне, людина має вчитися комфорту, якщо в неї, скажімо, там розлади харчової поведінки. Вона там переїдає постійно, вона там має якісь інші залежності, якщо вона трудоголік, ну, кудись убігає від життя. Вона убігає від чого? Вона убігає від дискомфорту. І якраз такій людині треба навчитися відчувати комфорт. Частіше за все, отакі утікання від життя, вони через те, що людина не бачить можливості отримати комфорт, або тому, що дійсно неможливо це зробити. Буває всяке. Іноді буває, людина там помирає в 70 років, і родичі кажуть, ну, мабуть же ж там він чи вона мучилися до цього, якщо там якась хвороба. А ви знаєте, не факт, що прям дуже довго людина відчувала отой біль. Якщо людина роками звикла до дискомфорту, взагалі не тільки в контексті там цієї хвороби, а взагалі, то така людина, вона не в сильному контакті із своєму тілі. Вона навіть може так розуміти, відчувати, що щось там не так, але та нормально, ну нормально, пройде, пройде. Тобто це не означає, що людина взагалі не чутлива, в неї може бути порог чутливості такий, що дуже сильно все відчуває, але у цього контакту з тілом, що не просто щось не так, контакту із тілом цього немає. І це я веду до того, що часто, коли людина от почула десь цю фразу, що треба виходити з зону комфорту, в неї їй прям якось соромно відчувати комфорт буває. І така людина продовжує, продовжує мучитися, терпіти, терпіти те, де взагалі можна було не терпіти, де можна було вчасно зупинитися. Просто тому, що всередині є таке відчуття, що якщо я тягнуся до комфорту, то я буду невдахою, то я буду слабким, а це насправді не так. Напишіть, будь ласка, взагалі, наскільки вам знайоме оце уникнення комфорту, З думкою, що уникаючи комфорту, ви не страждаєте навіть, а таким чином ви навпаки ростете. Це, знаєте, це як там аскеза, да? Іноді дійсно варто від чого на певний час відмовитися для того, щоб там якось собі дисципліну, силу розвинути, так, не розтринькувати на те, що забирало у вас енергію. Ви просто застрягли в своєму болоті, вам там в ньому комфортно. Якщо вам комфортно, це одне. А інше діло, якщо ви там страждаєте, ну, це не тому, що вам комфортно, а те, що тому, що ви не знаєте, як звідти вийти, або дійсно наразі неможливо звідти вийти. Але фішка в тому, що ми соціальні істоти, і частіше за все, там, де ми бачимо безвиходя, то при контакті з іншими людьми все ж таки можна побачити вихід. Інша справа, що де знайти тих людей, <laughs> так? Тих людей, які можуть вас так раз і направити не буквально, а навіть по відчуттям надихнути на новий виток, на новий рівень, на зміну орієнтиру, на вихід із складної ситуації. А це лише методом проб і помилок. Тож не бійтеся, ризикуйте і всього вам найкращого. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться моїми відео і можете звертатися. До зустрічі!